Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні дуже легко намалюємо капібару. Не забувайте поставити вподобайку під відео і будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер або простий олівець, знайдемо серединку аркушу, ось вона, і відступаємо трошки вище, посередині малюємо невелику дугоподібну лінію. Це в нас буде голова. Далі з кожного боку лінію трошки опускаємо вниз. Лінії закінчуємо на одному рівні, в нас утворюється таке майже напівколо. А далі намалюємо щічки. З цього боку малюємо дугоподібну лінію. І так само малюємо з іншої сторони. Ці лінії ми не з'єднуємо, закінчуємо їх також на одному рівні, а між ними намалюємо ще лінію. Тут ми робимо пропуск, далі лінія і тут залишається пропуск. Намалюємо напівколом маленьке вушко з лівої сторони. І на тому ж рівні таке ж вушко малюємо з правої сторони. У кожному вушку посередині малюємо такий маленький напівовал. Далі дуже легко намалюємо оченята, тому що вони будуть у капібари заплющені. Орієнтуємось на місце, де ми починали малювати щічку, відступаємо трошки в сторону, малюємо одне око у вигляді маленької дужки і на тому ж рівні друге. До речі, капібари – це найбільші гризуни у світі, вага яких може сягати до 79 кілограмів. Тепер посередині трошки нижче від очей такими наче крапельками маленькими малюємо ніздрі. Під ними посередині малюємо видовжену вертикальну лінію, яка так закруглюється в один і в інший бік. І таким чином у нас утворився ротик. Тепер намалюємо тулуб такими дугоподібними лініями з кожного боку. Орієнтуємось на зовнішню частину вушка, опускаємо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І саме від цих відміток малюємо одну лінію трохи на розширення, таку ж з іншої сторони.
Далі ці лінії з кожного боку продовжуємо і ось так закруглюємо. Не забуваємо лінії закінчувати на одному рівні. Знаходимо серединку тулуба, ось тут вона, трошки відступаємо вниз, тепер трохи в сторону, ставимо тут крапочку. Таку відстань, як ми зробили з цього боку, робимо з іншої сторони, також ставимо крапку. І від цих крапочок малюємо у вигляді похилих ліній передні лапки. Трошки ці лінії подовжуємо і закруглюємо до центру. Доводимо ці лінії ось так до серединки і посередині малюємо невеличку вертикальну. Таким чином ми розділили дві лапки, тепер до них домальовуємо ці лінії. А на кінчиках кожної лапки малюємо подугоподібні лінії на одній і на другій. І розмалюємо капібару. Для цього використовуватимемо всього два кольори. Темнішим кольором розмальовуємо вушка та кінцівки лапок. А також цим же кольором намалюємо на мордашці ось такий овал. Відступаємо трохи від ока, він охоплює лише носик та ротик. І розмальовуємо внутрішню його частину. А більш світлим розмальовуємо все, що залишилось. І малюнок готовий! Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.